Тьотя Галя несе дрова зібрані, листя, сміття, зібране в міському парку. Несе додому. Її ще називають посмітюхою, а її ціни нема. Ось наш парк. Ось. А он тьотя Галя очищає його від сміття кожен день отак от. Низький їй уклін. Низький уклін таким людям. Ось вона. Понесла додому. І користь буде і для неї, і для парку, і для міста. Оце і є патріотизм в сьогоднішній військовий воєнний час.